О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левів рев. Будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.